В цьому відео я розкажу, як у мене вийшло заробити більше $1000 на крипті, на ведмежому ринку, не витрачаючи багато часу і зусиль. В багатьох інтерес до крипти на цей період впав, біточок падає 400 днів, і тільки останнім часом є невеликий ріст, але сьогодні не про нього. На моєму каналі є плейлист про Ідену, і саме на цій монеті я заробляв на ведмежці. Схема цікава і нестандартна, тому уважно послухайте до кінця, щоб все зрозуміти. Я робив середньострокові трейди на місяць-два, але не просто торгував криптою. Ось, до прикладу, стандартний трейд виглядає так. Ви купляєте BTC за USDT внизу і потім продаєте дорожче і отримуєте більше USDT. Ну або ринок вас вирішує трошки засмутити і ви сливаєте дешевше. Мало хто знає, але ще можна трейдити монета до монети. Наприклад, заходимо в пару біткоін і ефір. Тут ми можемо купити ефір за BTC, не за долари, а за біток. І таким способом я трейдив в парі Ідена BTC і накопичував біток, який я купив раніше. Подивіться на цей графік. Я трейдив по самій примітивній і простій стратегії. Як ви вже могли замітити, в цій парі Ідена BTC намалювався класний коридор, в якому я і трейдив. В мене був біток. Коли ціна Ідени до біткоїна впала, я купляв за них Ідену. Коли ціна виросла, я продавав і отримував більше бітка. Таких валютних пар багато. Можна торгувати бітком майже до любої монети. Заходите на Binance або на любу іншу біржу. Вибираєте BTC і шукаєте пару, в якій можна трейдити в коридорі. Так ви можете накопичувати різні монети. Наприклад, ви закупились криптою і холдите її. Замість того, щоб вона просто лежала, можна переливати одну в другу і тим самим накопичувати більше монет. Наприклад, саме просте взяти дві сильні монети – біткоін і ефір, і переливати одну в другу. Звичайно, це все теж ризиковано і є нюанси. Наприклад, важко відкупити саме дно, бо ніколи не знаєш, де воно буде. Або може бути таке, що ви купили, а ціна може просісти ще більше. Тому я поступово закупляв частинами, коли ціна підходила до дна коридору, і так само поступово виходив, коли ціна була біля піку. Ще є одна фішка, як можна зробити неіснуючий графік і подивитися, як торгується монета до монети. Є багато альтів, які торгуються до бітка, але, наприклад, ви хочете переливати атом в дот. Такого графіку на біржі нема, але його можна зробити. Заходимо на TradingView і вводимо сюди таку команду Atom USDT поділити на DOT USDT і натискаємо Enter. І нам видає такий графік. Тобто один атом ми можемо купити за 1,77 DOT. Так можна робити з любими монетами. Знайти якусь класну пару, яка торгується в коридорі, і лутати по 30-50% в місяць. Такий спосіб може замінити стейкінг. До речі, якщо зайти в пару Atom BTC, то тут можна зараз побачити непоганий коридорчик.
В парі іде на BTC зробив я всього два трейди: цей ріст і цей. В цьому я перший закуп зробив, коли ціна дійшла до цього рівня. І на падінні набрав ще два рази, а продавав десь приблизно в цьому районі. Це приблизно плюс 50%. Трейд зайняв приблизно 2 місяці. Весь цей час монети лежали на біржі. І це один з ризиків. Мені було лінь ганяти їх і плюс не хотів витрачати на комісії. Але краще не тримати монети на біржі. Далі розкажу, що потім сталося. Ну а другий трейд зайняв трошки більше часу. Заходив десь приблизно в цьому районі, а продав тут. Вийшло приблизно плюс 29%. Виходив тут і не чекав далі, бо з'явились новини, що біржа закривається. І дали тиждень, щоб люди вивели свої гроші. Тут мені повезло і я встиг вивести монети. Але краще так не робити. Ніколи не тримайте великі суми на біржах. В будь-який момент вони можуть схлопнутись. На цьому у мене все. Саму суть я вам розказав. Дальше потрібна практика.